Просто зараз з нами на зв'язку Канада. Зустрічайте, сьогодні у нас неймовірна гостя, таролог зі світовою славою та мільйонами шанувальників Оленка з Канади. Красуня, українка за походженням і з Україною в серці та в душі. Пані Олено, вітаю вас, дуже рада бачити.
Вітаю, пані Наталія, ви красуня. Слава Україні!
Героям слава! У нас сьогодні подорож за океан і подорож в часі. Оглядачам одразу зазначимо, в яких ми часових просторах знаходимося. У нас зараз перше березня, двадцята нуль нуль. У вас як?
У мене перше березня, десять годин ранку.
Друзі, тобто ми з майбутнього дзвонимо в Канаду. По-перше, вітаю вас з весною. Пережили ту зиму, якою нас лякали. Якою ви бачите перемогу і чи святкуватиме Україна перемогу у цьому році?
Це мольфарські карти, зелені, лісові. Я живу там, де ліс є, бо я мольфарка. І тепер я хочу подивитися для вас те, що ви спитали, для всіх нас, українців. Чи переможемо ми у цьому році, двадцять третьому році? Бачите, вийшли дуже потужні карти, і я бачу, що таки так воно і буде. Бо це королева Пентакльова, це заможня, щаслива Україна, що ми вже відбудовувати будемо, ми переможемо. Це дуже гарна карта. Ми сидимо перед деревом життя. Перед деревом, знаєте, ви згадали про Україну і про те, що весна йде. Ми стільки пережили. Україна як весна. Вона в астрологічній карті виходить як весна. Бо ми будемо спереду всієї землі. Ми формуємо суспільство майбутнього. Homo novus. Ви знаєте, є таке поняття, що ми вже не Homo sapiens, а Homo novus. І Україна – це на передовій тут. А вісім кубкова час, часу мені вісім показує, означає вісім місяців десь. Вісім місяців ще будемо ми битися, ще будемо ми воювати. І десятка жезлова говорить про потужу, потужну допомогу світу, бо сто сорок одна країна вже, розумієте, двісті країн в світі, сто сорок одна країна сказала, що ми все зробимо, що можемо, хто більше, хто менше, що, що зробиш, щоб Україна перемогла. десять – це новий етап розвитку миру, світу, і десять жезлова говорить, що так, ми переможемо, так, нам дуже тяжко. десять жезлова показує, як тяжко, скільки ми пережили, скільки у нас жертв, але все буде гаразд, і ми переможемо у цьому році. От, отака відповідь.
Наш головний розвідник Кирило Буданов нещодавно в інтерв'ю сказав, що наступні три місяці дуже важливі і вирішальні. Що нам готує березень, квітень та травень?
М, Три карти на березень, квітень і травень взяла. Березень, сімка мечова, дуже запекло буде тяжко. Березень тяжкий, що стосується фронту, що стосується війни, дуже-дуже тяжкий. Квітень. На квітень вийшла п'ять мечова, не буде легко в квітні, так само буде тяжко, на жаль, в квітні. А травень. На травень набагато краща карта. Розумієте, бої будуть іти у травні, але ми будемо мати надію, ми будемо мати надихнення, бо, бо вже будемо потрошку звільняти свої території. Тут лицар – це наш військовий, який іде а, звільняти, і у нас на серці буде легше. От, от такий прогноз на три місяці. На жаль, ще будемо битися, на жаль, ще ворог має а, той а, потенціал нечистої сили. Але я бачу, що у квітні вже, бачите, птах летить, уже, уже легше, вже розуміємо, що отак, добре, добре. А пан наш генерал Залужний тут, він на цьому коні на, е, говорить, що він знає, що він робить. І все буде гаразд, а такий прогноз вийшов.
Хочу запитати ще про обстріли. Це жахливо звучить, але вже звикли до повітряних тривог. І за кілька хвилин до нашого з вами інтерв'ю в нас завершилася повітряна тривога. Чи можемо ми переглянути а, плани росіян щодо обстрілів по Україні на найближчий час?
Що я тут бачу, що я вам тут скажу? Все розвинається тепер швидко, дуже швидко. І а, тут два старших аркана. Верховний жрець, такий а, людина в літах, бачите? А, знаєте, хоч ворог говорить, що там Байден він старий, а приїхала а, ще й жінка сива вся до, до нашого президента, і вона хто? Вона там фінан, фінансами володіє, так? А старий це не означає дурний. Може й старий бути дурний, а не, а не в наших партнерів. І я бачу, що мудра, мудра людина говорить, що у нас є розвідка. У нас є розвідка, є П П О, є розвідка. І що я ще тут бачу, що у нас навесні чи влітку буде уже а, ця парасолька атомна. У нас все є, щоб людей а, берегти. Обстріли можуть бути. Сім жезлова говорить, що можуть бути, але вони не будуть а, такі, як були. Вони будуть відрізнятися, бо у них а, менше вже цієї страшної совєтської зброї, і вони нас бояться. Вони, вони перелом вийшов, вони стали нас боятися. І це вже видко, що вони говорять там, ну, Говорять не те слово. Але вони нас почали боятися. Обстріли будуть, на жаль, але не такі страшні, як були. І ще потужна карта сила, старший аркан говорить, що вони бачать нашу силу. Вони все це вже, знаєте, вони вже все, все таки всередині таке все, дуже бояться нас. Раніше так не було. І це новий етап війни. Ми думаємо, що перемога буде отак зразу. Ні, вона буде поетапно. Поетапно раз вони вийшли, раз вийшли, злякалися. А тут ми повинні, якщо хочемо, по цьому розкладу, так як з нами, вони нас залякують, ну і ми їх залякуємо. Це правда війни. Але, на жаль, обстріли будуть. Я не бачу страшних обстрілів, а, але будуть.
Як в Канаді, у Сполучених Штатах реагують на погрози Росії вдарити ядерною зброєю? Бо в Україні вже, ну, вже перестали навіть цього боятися. Як реагують за океаном?
Виходять такі гарні карти. А ви знаєте, Трудо сказав, що дасть леопарди. Канада одна з п'яті, п'ять країн, які більш на все допомагають. Я дуже щаслива, бо ми всі вибирали його і за ним стоїмо ми. Що він говорить, ми стоїмо. Канада ні, ніколи не боялася. У нас у самих немає ядерної зброї, ми під, під парасолькою ю ес. А, знаєте? Але тут карта зірка говорить, що, розумієте, Канада, вона будувалася українцями. Українці йшли по всій території, поки не знайшли в Саскачевані таку саму землю, як, як у себе. І ризикували життям, багато загибло, поки дійшли, поки знайшли. І за те ми канадійці, Ukrainian Canadian, яка я теж, ем, велика пошана до України. І вона, знаєте, як то blueprint, як то в генах канадійців передавалася скотландці чи хто, передавалася ця пошана для, для українців. І як я приїхала сюди зразу діаспору, тут вона дуже сильна. Ми спочатку жили в Онтаріо, і там, наприклад, наш а, з парламенту представник, він українець був. І за те я говорю, що Канада ніколи не боялася тих загроз. Ніколи. У нас була проблема з Китаєм, два роки шпигуни з Китаю. Ми знаємо, хто такий Китай і хто такі совєти. І я бачу по цій карті, що, бачите, загроза, це такий король сидить, король і загрожує чимось. А, то, то ми не боїмося. Ми знаємо, що і Китай, і, знаєте, як москалі в нас говорили, чи, чи комуняки. Пам'ятаєте, ще за наші часи, може ви ні, а я Старша. Ем, Канада не боїться цих загроз, і вона дуже сильний партнер Україні. Загрози – це шантаж більш для німців до, до французів, бо, на жаль, вони бояться цього. І о, як вони говорять про, про атомну зброю, вони до них звертаються, тільки до них. Бо знають, що Канада не злякається, Штати не злякаються, Україна не злякається. От, і так, так, ми не, ні, ми не боїмося цього. Ми знаємо одне, що треба цю совєтську заразу подолати.
Це лише шантаж, чи є е, реальні плани і ймовірність, що вони вдарять?
Чотири мечова. Це тільки шантаж. Бачите, він лежить під деревом, він нічого не робить, він не може нічого зробити. Бо він, він дурний, але не настільки дурний, щоб думав, що вся земля буде пеклом, а він виживе. Такого не може бути. Ніякий бункер його не врятує. Це тільки шантаж. Тут лицар жезловий говорить, що ми все знаємо, і як він шантажує, то, то нам більше зброї дають. Бо він такий дурний. Все, що він говорить, тільки на те, щоб ми його подолали, він говорить. І ну, він як це колективний Путлер, розумієте? І ця карта говорить, що все буде гаразд, все буде гаразд. Бачите, вишні таке, колода гарна. Будуть вишні, буде Україна щаслива.
Якщо ми вже заговорили за того Путлера, чи не переглядали ви, хто насправді приймає рішення в Кремлі і чи живий справжній Путін?
Окей, я беру по три карти. І я бачу, що в нього є багато, багато двойників, і ми бачимо різних. різних. Хто приймає рішення? Чотири жезлови, чотири людини, мабуть, всі його, що до нього найближчі, разом з ним. Він не один приймає ці рішення. Не один, а чотири людини, там брати, як їх звати. Я навіть не хочу, це такі брудні слова, я не хочу вживати. А Патрушев і ці два брати, як це сказати, українське прізвище у них, олігархи.
Ковальчук, який медіамагнат і його фінансист, так?
О, о, так, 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 це, це воно, воно, воно. А, він не один це приймає рішення. Нам здається, що один, а чотири людини, чотири людини, ну, людини, а, там вже не чиста сила, але він не один це приймає. А, і всі вони, всі вони старі, ну, в тому плані старі, що в них мозку вже немає. Розумієте, може бути людина стара і не дурна, вони всі старі дурні, і вони відстали від життя до такої міри, що вважають себе, вони, вони, розумієте, що таке сатана? Світ іде вперед, а сатана назад. І, наприклад, за один рок вони на сто років назад пішли. От, от полічіть, скільки він у владі? двадцять три роки чи скільки?
З дев'яносто дев'ятого, так.
Це на дві тисячі На дві тисячі триста років. Розумієте? Отакими параметрами вони е, міркують. І так, і так їх люди, бо люди – це вірус. Це вірус. Люди так само, як і він. Дві тисячі років назад весь світ був брутальний. Бачите, чому я це говорю? Бо тут книгу ви бачите. Ця книга – це шаманські такі е, ритуали. Це оце все шаманське, це все вони разом роблять, це все, воно нам здається смішно, але воно не смішно. Бо сатана оперує цими параметрами, і вони не бачать, що світ уже інший. Розумієте, вони вірять в свою брехню. І він не один це все робить, він не один, і у них є новий бункер на чотири ці людини, людини в лапках будуються тепер. Він не хоче бути у бункеру один, він хоче з ними бути. Я вже давно говорила, що геть під океаном будують бункер. Це вже фантастика, але що це таке роблять вони? Щоб їх не можна було знайти, бо вони знають, що їх чекає. Ні, не один. І знаєте, є колективний путлер. Є таке поняття колективний путлер. І колективний путлер, на жаль, це майже всі люди там.
Користуючись нагодою, хочу зазирнути в думки цього саме Ковальчука. Нещодавно мені попалася стаття, що коли почалася пандемія коронавірусна, на Валдаї в резиденції Путіна саме Ковальчук, ну майже взаперті з ним був весь цей час. І наче саме в той час він його надоумив про історичну місію, повторити Петра Першого. Потім він почав радитися там з Петром Першим, Іваном Грозним, Катериною Другою. Ну, шизофренія. Проте, чи можемо ми зазирнути в думки цього Ковальчука? По-перше, навіщо він це робив? І що за, знає зараз завершення війни і кінець режиму Путіна?
По-перше, ви правду сказали, Ковальчук, він займається спіритизмом, вони викликають духи цих імперіалістів. Ну, бачите, духи Петра Першого, Катерини – це духи нечистої сили. Вони викликають, бачите, вони тут сидять, викликають. А, у них поїхала голова. І вони в них питають, чим закінчиться війна. Чого я говорю, що вони стали боятися? Геть нечиста сила їм сказала, що вони програли. От, от такий розклад, дивіться, нечиста сила говорить, все, програли. І вони тепер тільки злякалися, раніше того не було. Бо їм нечиста сила говорила, о, це буде добре, ви, ви знаєте, квіти, таке все, Україна буде вас зустрічати. Цей Ковальчук його один із найхитріших, і він ще з глузду з'їхав. От, розумієте, він був хитрий-хитрий, і ці мільярди з хитрістю.
А, заволодів, а тепер ще й з глузду з'їхав. І оця така, така sinister, така poison, така страшна а, а, сила в ньому є, нечиста, що це не тільки а, він хитрий, але й ще сатана його бачить як свого, бо його хитрість, вона дуже е, темна. І за те, а, а, що, а що вони зробили? Це видко по їх справах, так? А ця кар-, ці карти говорять, що вони злякалися. Вони злякалися дуже сильно, бо знають, сатана їм сказав, був сеанс спіритизму, і сатана їм сам сказав, що ви програли. Але не бійтеся, у бункеру я вас буду захищати. Ото за те вони будують новий бункер тепер, де вони думають, що вони підуть, підуть глибше, чим їх а, а, може, діст-, можемо дістати. Але немає такого більше, щоб ми не могли їх дістати. Такого вже немає. Так, відповідь така, знаєте, серйозна дуже. Карти правду говорять.
Скажіть.
Ці мольфарські карти, вони знають, що говорять.
Мені дуже подобається, коли ви говорите, карти покажуть те, що не видно.
Так, так воно є. Ви, мабуть, дивилися мої, мої відео, бо я завжди говорю, мені буває, підписники говорять, ой, в мене не так. Я говорю, тебе не так, бо ти не знаєш всього, ти не знаєш свого минулого і майбутнього. А минуле буває так, що там якась карма, треба щось закінчити, як гештальт. П'ятнадцята карта нечистої сили «Диявол» називається. Оця карта «Диявол». А не бійтеся, не бої... Україна перенесла вже таке, що нам немає чого боятися. І е, більш, більш жахливого, чим страх, немає. І вони закінчують дуже і дуже погано. Бо, знаєте, йдеться про вічне життя, у них його немає. Бо тепер ми тільки бачимо, що зверху, всередині, от він сиде, сидить у них всередині. Вони не мають життя більше. І зате вони, вони такі говорять, що в них життя немає. Як цей сказав вчора, що а, чи Україна буде під нашим, під нами, чи її зовсім не буде. <laughs> Ну, сказати таке в двадцять першому сторіччі і надіятися, що з тобою будуть спілкуватися інші країни, вони, ну, немає нічого всередині. А закінчать вони погано, і я геть тут не бачу Гааги геть, бо це страшніше, ніж Гаага. В Гаазі будуть сидіти такі, знаєте, дрібні, дрібні, сатана такі дрібні, лярви такі. А ці, ці вони закінчують страшніше, в Гаагу вони не підуть, вони не доживуть до неї, вони вже й не дожили. А тут показано трохи про Україну, я вам покажу карти. Бачите, оце карта говорить, це сонце над Україною.
Це наша будівля. Я говорю, що нам треба мріяти. От е, якщо ви пишете своїм, хто на фронті, давай, давай з тобою будемо говорити, як ми будемо жити, яка буде хата, як, яка буде вбрання, яка буде їжа, скільки буде грошей. От про це говорити, щоб наші люди, вони е, лікували свою, свою, свої емоції, ментальний менталітет, який у нас дуже постраждав. І тут я бачу, бачите, все є, якась ферма, все таке, таке затишно, гарно, добре. І, і тут е, зелено, зелено, бачите, всі люди йдуть до нас, з нами спілкуються, нас люблять. Я так пишаюся, у мене усі neighborhood у Ванкувері тут знають, що я українка, і кричать мені здалеку: «Слава Україні!» Тільки два слова знають, але пишається нами весь світ. І не будемо думати про цього сатану зовсім. Знаємо, що він показав себе, і це є краще, чим коли він ховався. Ховався він сто років, ховався він для нас майже чотириста чи більше, а для світу сто років ховався. А, <clears throat> не буде його в Гаазі, він раніше відкине ці, як <laughs> знаєте, не хочу говорити словами. Так, так.
Навіть бридко про це говорити і згадувати. Не будемо йому віддавати свою енергію, все важливе ми почули. Хочу дуже запитати вас про місто Бахмут, фортеця Бахмут, яка тримається, пекло останні місяці, тижні. Як там розвиватимуться події?
Ну, бачите, здається, невеличке місто, але стало, як говорить, Христос колись сказав, оцей камінь, бачите, він такий маленький, нічого не ви, але з нього все, все почнеться, він буде краєугольним каменем. І тут карта імператриця говорить, чому ми не здаємо Бахмут? Багато є причин, пан Залужний знає більше, чим, чим ми з вами. Але ця карта перспективи, це імператриця, бачите, вона вагітна, показує на перспективу. Вся перспектива у тому, що світ бачить, як ми воюємо у Бахмуті, яка у нас стратегія, бачите? І за те Бахмут ми не здаємо і не здамо майже, бо там закладається стратегія майбутньої визвольної війни. Тут карта перемоги. Я знаю, що якщо й Бахмут не весь частково може бути під ними, то дуже невеликий час, шість днів, щось, шість, щось шість буде, так? Дуже не довгий час може таке бути. Але це наша перемога. З Бахмуту почнеться визволення України, я вам скажу. І тут ми бачите, що там є зрада. Там є зрада, о, ну, взагалі, вся земля, що була під окупацією. Тут, бачите, цей іде до неї, і він говорить: о, я йду, я тобі приніс трофеї, в мене тут, я там вбив якогось зайчика, а що в нього позаду? Мечі.
Ножі позаду ховає, ховає. І а, кар- кармічна ситуація у нас дуже сильна, Донбас, Луганськ, дуже сильна кармічна ситуація, яку нам треба буде подолати, і це забере багато-багато часу. Бахмут весь не, не піде під окупацію, він взагалі під окупацію не піде, він буде на фронті. Трошки туди, трошки сюди, трошки туди, трошки сюди. Я вже говорила Миколі, ми як в лісі йдемо, то я йому говорю, знаєш, мені здається, що пан Залужний робить таку стратегію, що а ми не маємо своїх солдатів пускати. Яка може бути передова в атаку? Це вони воюють так. А ми, знаєте, забираємо їхню зброю, кидаємо туди точ, точечно бомби, щоб зброї не було, і вони втічуть. Оце наша стратегія, щоб зберегти солдата. Бо кордон ми будемо пильнувати у майбутньому, український кордон роботами. У нас не буде солдат йти на передову. Що це таке? Це не може, може такого бути, будуть роботи йти. І роботи вже такі роблять. Ілон Маск дасть нам такі роботи майже два-три роки. Вони отак виглядають, як люди майже. Розумієте? І вони собі-собі туди-туди, раз, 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 і все. Все зробили, що треба. А солдат сидить за пультом. І так натискає. І воно таке буде. Безпілотники – це тільки початок того, що буде. А ми стільки перенесли, що такі заможні дуже люди, ну я сказала Ілон Маск, бо в нього він розумна людина, трошки не дуже розумна, що стосується соціального. Ну, знаєте, ці генії, вони соціально всі трошки такі странуваті. А він перший, хто надасть нам такі роботи піхоту. І вже це обговорюється. А, він не самий дасть, майже п'ятдесят відсотків він заплатить, а п'ятдесят відсотків Пентагон заплатить за ці роботи. Вони вже йдуть до нас. Я таке бачу.
Дуже прекрасні новини, я вам дуже дякую.
Все буде Україна і перемога за нами. Ми знаємо це. Будемо бачитися.
Після перемоги обов'язково чекаємо вас в Україні, в Києві.
О, так.
Будемо разом святкувати. Тому, друзі, на сьо-, на сьогодні
Пишаюся, пишаюся Україною, пишаюся нашими.
а я вам дуже дякую за підтримку. Вона дуже відчувається від багатьох країн, а від Канади особливо. Ну то наче філіал України за океаном.
Так, так воно є. Так воно і є, це правда.
Друзі, налаштовуємось на позитив. Головне, бережіть себе та своїх близьких. На сьогодні вже точно все. Займайтеся своїми справами. До нової зустрічі.